Хай не введе вас в оману слово «Оскар» у назві передачі. Мова зовсім не про американське кіно з його відомою премією. Мова про геть інше. Дізнавайтеся далі про що. Література і війна – поняття нерозривні, хоч це може здатися комусь і дивним. Проте книга не тільки просвітницьку чи художню мету має, а в часи історичних буревіїв наближає читача до глибшого розуміння того, що відбувається. Війна зазвичай породжує і певний сплеск творчості відповідної тематики, і водночас попит на літературу, у якій читач ближче дотикається до проблем воєнного часу в усіх його вимірах. Для Людмили Охріменко головним є вимір людський. А чому приїхала в Кагарлик письменниця? Вона написала кращий роман воєнної тематики і перемогла на всеукраїнському конкурсі «Коронація слова» 2021 року. Роман зветься «Оскар» і він презентувався в Кагарлику. Цікаво те, що прототип героя роману, кримський татарин, захисник України у складі Збройних сил ще із часів антитерористичної операції, сам запропонував авторці написати про себе ж таки книгу. Після довгих вагань Людмила Охріменко взялася за це, а щоб книга вийшла правдивою, авторка прочитала Коран, історію кримсько-татарського народу, бесідувала з десятками татарок і айдарівців і запросила для винесення вироку над своїм творінням 5 консультантів, зокрема і військових. Тож в романі «Оскар» в один вузол сплелися воєнна розвідка і кохання, думки побратимів по окопу і серйозне поранення, події на окупованій території і на вільній українській, звичаї кримських татар та українські реалії. Презентація роману «Оскар» відбулася у світлиці Кагарлицької бібліотеки, і аудиторія, а були це головним чином бібліотекарі та працівники культури нашої громади, з неослабним інтересом слухали гостю. Варто зазначити, що Людмила Охріменко народилася в Криму, живе в Харкові.
Тому стереотипів в моїй голові було напхано дуже багато, хоча я маю три освіти, із них дві з відзнакою, я знаю історію, я багато навчалася, але минуле є минуле. Ти його так швиденько зі своєї голови не викреслиш і не забудеш. І є пісні, і є відчуття, і є твоя молодість, і з усім доводиться поступово-поступово боротися і викидати на смітник і замінювати чимось гідним.
Серед того гідного опинилася і мова. До 2014-го Людмила говорила, читала, писала виключно російською. Але з її вуст ми чули чудове мовлення державною без натяку на акцент. Тому її ставлення до тих, хто нібито не може засвоїти мову своєї країни, доволі різке.
Чемодан, вокзал, Росія, да? А в мене інший вислів, я його вам дарую сьогодні. Користуйтеся. Торба, бричка, Магадан. Моя мама завжди мені говорила: Ми живемо на цій землі, ми з цієї землі їмо хліб, ми з цієї землі п'ємо воду. Ми дихаємо повітрям цієї землі. Це земля українська. Тому ми повинні знати українську мову, історію і культуру. І якщо нам пощастить, дитино, вона мені говорила, ми станемо частиною цього народу.
Чи потрібні ще якісь аргументи? Подорожуючи Україною з презентацією своїх книг, Людмила Охріменко дійшла цікавої думки щодо бібліотек і бібліотекарів у час воєнного стану. А на Прикарпатті одна з бібліотек її навіть вразила.
І всі бібліотекарі – це головні герої нашого повсякдення. Тому що в бібліотеках волонтерські хаби, плетіння сіток, кружки, волонтерка. Як з'ясувалося, люди, які були, знаєте, от працівники культури, да?
Так.
Вони виявилися найголовнішими людьми в цій країні. От саме під час війни. Саме вони стали волонтерськими об'єднаннями. От тими самими маленькими волонтерами, як я. І в кожній бібліотеці є своя специфіка. Ну, в основному це переселенці, в основному це сітки, кікімори дехто робить. Одна бібліотека мене вразила, я вам зараз про неї розповім. Це СМТ Долина Івано-Франківської області.
Були.
Я зайшла в бібліотеку, там, ну, от, може, трошки більше було людей. І такий страшенний стояв запах тютюну. Такого кріпкого, знаєте, от самосаду. Думаю, як дивно, бібліотека. Чи хто в них там палить таке, ну, знаєте, може, кура людина там. І потім дивлюся, в них на підвіконнях, в читальній залі, там, на абонементі, там, ну, в бібліографічному відділі, все, краєзнавчий відділ, все завалене порожніми від цигарок, тими порожніми пачками. Думаю, ну, для чого? Ну, якби вони були повні, я розумію, збирають, там, комплектують, відправляють, а вони порожні. Я, звичайно, запитала, скажіть, будь ласка, що це у вас тут, ну, відбувається? І виявилося, вона мені, директорка, говорить, наші долинські хлопці палять виключно самосад, наш долинський тютюн. Ми його вирощуємо, подрібнюємо, сушимо, набиваємо, купляємо ту папір, той, знаєте, такий, набиваємо цигарки, в порожні складаємо, щоб вони не прим'ялися, і відправляємо їм на фронт.
От така спеціалізація у бібліотеки.
Пізнаємо нові горизонти бібліотечної справи. У творчому доробку Людмили Охріменко є немало інших книжок і воєнної тематики, і, що називається, побутово-жіночих романів. Ось як «Муха в окропі на окупованій території» – своєрідне психологічне дослідження ментальностей трьох подруг із донецьких жителів, «Легка поведінка» та інші. Особливе місце серед її творів, на наш погляд, займає книжка «Волонтерські історії», адже Людмила Леонідівна активно волонтерила з 14-го року і по 22-й, так що там не просто художня проза, а сувора правда буднів воєнного стану, пережита авторкою і пропущена крізь власне серце. На початку війни з логістикою в армії було вкрай кепсько. Якби не волонтери, люди, які повитягали з-під матрасів заощадження, роздивилися навкруги і відібрали гроші в друзів і родичів. А коли з цих джерел потік висох, звернулися до малознайомих або й зовсім до незнайомих, щоб нагодувати, одягти і взути свою армію. Моя армія, так ми тоді говорили, так говорю я і досі. І молодих навчаю, моя армія, мною нагодована і вдягнена. Тільки так ми й вистояли. Саме на нас і не було розрахунку у ворога. На добровольців, які самі пішли на фронт і прикрили своїми тілами мою землю. І волонтерів, які дістали власні кошти і придбали для своєї армії все необхідне. Немає такого об'єкта бажань військового, який би не матеріалізували волонтери. Так пише у своїй книжці «Волонтерські історії» Людмила Охріменко. Я не буду переповідати її зміст, повірте, вона цікава. Складається вона із 12 оповідань. Це розповіді про 12 поїздок Людмили фактично на передову, хоча, звичайно, їх було десятки за ті роки, що Людмила волонтерила. Кожна поїздка – це окрема історія життя. Досвід, набутий попередній, хоча й годився, але завжди був недостатнім для виконання нових завдань. Обставини на війні змінюються так швидко, що людина повинна завжди бути зібраною і готовою до будь-якого розвитку подій, обстрілів, погодних умов, необхідності поговорити за життя, прицільної стрільби і навіть зустрічі з ворогом. Волонтери дуже часто після декількох місяців поїздок на фронт підписували контракт і йшли до війська. Адже мали неабиякий досвід і, що найголовніше, розуміли алгоритм дій на передовій і мали готовність до бою. Так пише далі в одній з волонтерських історій Людмила Охріменко.
Вони різні, але всі вони великі люди. І ті, хто власним коштом купує дороге військове обладнання, і ті, хто щомісяця перераховує зі своєї пенсії 200 гривень на ЗСУ, і ті, хто всі ці роки кожного дня йшов у холодні приміщення чи потерпав від спеки і плів своїми розумними руками тисячі, а може й кілометри маскувальних сіток, і ті, хто приганяв машини для наших військових, і ті, хто вивозив людей з-під обстрілів. Я не знаю, яке завдання не можуть виконати наші волонтери. А з 2022 року і волонтери з усіх країн світу. Особливий доземний уклін народові Польщі та польським волонтерам. Вони були першими. Потім я зустрічалася і співпрацювала з фінами, естонцями, британцями, німцями, американцями. Але першу, найпотужнішу хвилю взяли на себе поляки. Ще раз дяка їм і честь. Так пише у анотації до своєї книги «Волонтерські історії», нагадаю, Людмила Охріменко. Ну а ми, в свою чергу, друзі, переконані, що ви, наші поважні земляки, поважна аудиторія телебачення Кагарлицької громади, тією чи іншою мірою також причетні до волонтерства. Це може бути участь у благодійних ярмарках, виставках продажах, благодійних концертах чи просто у вигляді донатів на наші Збройні сили. Адже перемогти ми можемо це московське зло тільки разом. Людмила Охріменко вважає, що нам час змінити песимістичний посил щодо української художньої книги.
Коли всі повісились, втопились, загинули, попереду нічого доброго в нас не буде, ми нещасні, ми нація таких терпил, вибачте за це погане слово. Я вважаю, що цей період закінчився і повинен закінчитися назавжди, тому що ми нація гідних людей. Ми, як з'ясувалося, взагалі годуємо півсвіту. Африка голодує, якщо в нас війна, розумієте? Тобто, виявляється, ми дуже багаті люди, і щедрі, і розумні, нам тільки трошечки потрібно правильно облаштувати своє життя. І література повинна в цьому взяти активну участь і повинна показувати українцям, які вони героїчні люди.
Зустріч і спілкування з письменницею захопило присутніх, час минув, наче кілька хвилин. Гостя охоче відповідала на питання аудиторії. Директор бібліотеки Лілія Литвин на згадку про Кагарлицький край подарувала Людмилі Охріменко книги Олександра Салія, нашого краєзнавця і письменника, де йдеться також і про перебування Гоголя в Кагарлику.
А потім Людмила Леонідівна ставила автографи на власних книжках, які побажали придбати небайдужі читачі, і таких виявилося немало. Книга в усі часи, а особливо у нелегкі, потрібна як релаксація душі і, врешті, як фактор формування адекватного сприйняття світу. Ви ж можете почитати твори Людмили Охріменко, які вона подарувала Кагарлицькій бібліотеці. До слова, це була 124-та презентація її творів, і художньо-просвітницький тур письменниці Україною триває. Тур містить і благодійну складову. Якраз того дня Людмила Мартиненко, вчителька ліцею номер 2 імені Дашенка, привела своїх вихованців у дитячу бібліотеку, адже на спілкування з книгою частенько надихає саме наставник. І ось ці дітлахи, можливо, складатимуть уявлення про свою державу часів війни, в тім числі із книг Людмили Охріменко.